Відеодокази дев'ятирічної давності розглядає Кропивницький апеляційний суд у справі про вбивство генерала податкової інспекції Святошинського району Києва Володимира Тесленка, розповіла суддя Віринея Кабанова. Засуджені на довічне ув'язнення за вбивство біля клубу у ніч на друге травня дві тисячі чотирнадцятого року Іван Проценко та Євген Яценко знімати себе на відео заборонили. Прокурор Микола Вдовіченко пояснює, на відео з камер спостереження клубу видно двох засуджених та загиблого Володимира Тесленка.
Перший конфлікт розпочався близько першої години ночі, де, ну, згідно обвинуваченням, відбулися хуліганські дії стосовно потерпілого. І саме в оцей період часу, і, до речі, в ході судового розгляду встановлено, і Проценко підтвердив, що йому позвонив обвинувачений Яценко. Згідно з обвинуваченням, Яценко покликав как би, на допомогу розібратися в конфліктній ситуації, яка виникла саме у час ночі.
Адвокатка Івана Проценка Олена Мельник переконує суд, що тієї ночі засуджені не мали попереднього наміру вбивати генерала податкової інспекції. Її позиція – перекваліфікувати статтю обвинувачення з умисного вбивства на нанесення тяжких тілесних ушкоджень.
Говорити про якийсь спільний умисел, як то це говорить сторона обвинувачення, ну, в даному випадку я вважаю недоречно.
Спонтанно возник умисел на вбивство Тесленка. Так що вони йшли, чого йшли відпочивати чи ні. Обвинувачення не каже, що вони прийшли вбивати.
За матеріалами прокуратури, вдруге конфлікт виник між засудженими та Володимиром Тесленком близько четвертої години ранку.
Ось потерпілий
Угу. три сорок дев'ять.
повертається розрахуватися з офіціанткою веселою. Далі буде намагання штовхнути Яценка.
Давайте ми подивимося, потім ви прокоментуєте.
Ну, добре. Пішли.
Потерпілий діє на вислів обвинуваченого «Лисий іди». З цього відео ми не бачимо, що потерпілий щось сказав обвинуваченому.
Під час засідання переглянули відео слідчих експериментів дев'ятирічного строку. На записах свідки розповідають, як знайшли закривавленого чоловіка біля клубу. З міркувань безпеки обличчя свідків не показуємо.
Я увидел, как они уже стояли, ну, над ним по бокам. А потом один а, взял за ногу и оттащил, ну, где-то в этом радиусе метров.
Протягом трьох годин у суді розглядали відеодокази та записи слідчих експериментів. На наступному засіданні судді ухвалили заслухати свідків. Ірина Полулях, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.